І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося реплей від підписників. Сьогодні з нами грає тисяча п'ятсот двадцять дев'ять граф на А М Х тринадцять сто п'ять, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, пам'ятаю, я колись бачив чудовий, чудовіший реплей е, на Е Б Р на карті Степи. Ну і хочеться побачити, як на ем ікс, на ем ікс зіграється ця, ця карта. Так, ви вже вибачте, що давно вже не виходять саме мої бої. Я так по можливості випускаю. Е, всі, до речі, всі реплеї, які, ну от, і мені теж сподобались, вони теж будуть записані і всі будуть е, випущені на YouTube. Так що, якщо довго не виходить, то ви зачекайте, значить, він стоїть в черзі. Так, і ми вже прихлопушуємо, напевно, А М Х, так? До побачення. Чудово. Один ворог вже знищений. У нас тут імбакустик. Вперед лізти нам, в принципі, поки що не треба. Але я дивіться, бачу так по перекатці, що у нас така нормальна армада пішла на правий фланг, на захват, так? На захоплення. Ну, ближче до захоплення. А ось тут тяжі б'ються, і дивіться, там по першій G-лінії, так, Е Б Р грає. <laughs> Я так розумію, він вирішив допомогти тяжам чи що? Ну, щось знає, мабуть. Ми око вже одне вибили команди суперників. І вже буде трішки легше. У нас тут в цих імбакустиках ніхто не пересвітить. Напевне. Ну, ніхто сюди і не, і не поїде. Бачимо вже, де в них арта. Ну, як зазвичай арта там стоїть. За залізницею і або на гірці, або під гіркою. Ну, вже два один в нашу користь і по Х П, в принципі, нормально. Але там, напевне, теж була непогана заруба біля бази. Так, бачу, Е Б Ру там надоїло стояти, <laughs> поїхав. Диви. Красавчик, братіж на Е Б Р. Все хоче постріляти. Нахлопушився. <laughs> Поїхав. Так. Єдес заниканий. Ну, треба допомагати, напевно, так? На цьому фланзі не все добре. Ще їх там арта прихлопушує, зараз би арту підсвітити. Або забрати зразу ж. Чудово, до побачення. Такий виїхав, знаєте, спецназ. Вилетів, бахнув <laughs> і втік.
Ну тут так стрільнув, аби стрільнуть. Треба арту пересвітити. Тому що арта тут на цій карті, ну це просто жах. Опа, є арта, диви. Опа, стоямбус. <laughs> Стоямбус, муямбус. Назад, назад, назад. Ах, не встигне перезарядитися. А ну, можливо, підставиться, ні? Піксель тут зарядить. Ну, таке не залітається точно. шість сім вже не в нашу користь. Але по ХП ми перемагаємо. Поки що командою. І програли ми повністю лівий фланг. Першу, другу лінію повністю програли. Там один е, тільки гриль залишився. Забираємо одну арту. Ну, треба, напевне, забрати і другу. Зараз ми бакустики відкадешимося. Подивимося, що у нас коїться в бою. <laughs> Цікаво наш герой, бачите? Раз так видивився, що там коїться, що там коїться. Тут можна постріляти по об'єкту. Можна. Ні, не можна. Можна. Чудово. Просаджуємо їх по ХП, хоч і ми по стволам програємо. Ну, гриль там сам не справиться, це точно. Так, гриль вже від... <laughs> Братіш на грилі вже відпетльовує. Допоможіть. Допоможіть, спасибо. Да, арта нахлопушує, треба арту вибивати. Треба арту вибивати. Так, об'єднуємося ми з грильонишем. Гриль нас прикриє, так скажемо, з тилу. Ну, а ми зробимо таку вилазку на арту. І буде у нас уже боєць. Так, бачу, що там біля бази наші теж отримали. Не все гаразд по бою. Але я думаю, зараз вирівняємо. Вирівняли. На грильониші теж нормально так грає. Ну, але він картон. Одне влучання і все. Те, що, те, що я й казав. <laughs> Ну що, давайте відсвітимося, так? І заберемо вже цього об'єкта. Він давно вже е, повинен бути в гаражі.
Там, я так зрозумів, Леопард е- захоплював, захоплював і вирішив... А, він ще й нашого братіша підхлопушив. Я думаю, що нашу арту зараз теж знайдуть. Так, а це не очікував, що наш братіш вилетить. Підбере. п'ять ворогів знищено. тринадцять тринадцять. Ага, вже чотирнадцять тринадцять. І залишається один проти Бошбета проти АМХ. Не зрозуміло, скільки в них там ХП. Але в нашого героя взагалі не єдиної царапини. Нашого героя не єдиної подряпини. А ну, зіграє цікаво бій, щоб його ніхто ні разу не пробив. <laughs> Це буде цікаво. Ну, можна їх переграти, правда? У нас три кулі в барабані. Вони поїдуть, напевно, на захоплення. Один буде прикривати. Так, один вже став, один буде прикривати. Або якщо ще один стане, то тоді у нас нам іще легше буде. Можна перехитрувати, заїхати в імбокустики. Сам себе пошкрябав. <laughs> Бій, хотів бій назвати без єдиної царапини, <laughs> подряпини. Ну а тут через ці імбокусти можна проходити. Хоча нас, якщо замітять. А АМХ хоч і картонна башта, але все одно в лоб не проб'єш. Скіліще вмикає. Ні, не вмикає. Я думав, скіліще, знаєте, як, типу, буде задом під'їжджати, стрільнув і тікати. Так. Двоє стали на захоплення. І нам уже буде легше. Ми просто зверху будемо виїжджати да забирати їх. Ну, я б так зробив навіть. А я ще те скіліще, ви ж знаєте. До побачення. І дві кулі, щоб забрати Амікса. Тільки треба попасти і не нервувати. Ах! Не забрав. Не прорахувався я. Скільки там шкода від пострілу? триста дев'яносто. Хм. Ну що, Амікс буде тепер навздогін їхати, так? Знає, що наш герой на КД. А... Але вже пізно.
Ну і він, в принципі, в принципі, він знає, куди АМХ їде. Він буде його там чекати. Теж треба перехитрувати якось. А так по бою три чотириста настріляв. Ага, їде, диви на нього. Очі випучив. <laughs> Очі випучив і їде. Він нас підсвітив. Він нас може знищити пострілом, так? Через хащі ми зараз пересвічуємо. Блендами він кидає, теж скіліще типу включив. Значить, чотири тисячі ми настріляли, шість ворогів. Якщо зараз ще цього забере, то буде сім. Чудовіший бій. Якщо б залишилось більше ворогів, я думаю, більше б настріляв. Ну це вже хотів в піксель попасти прямо йому в башенку командирську. Угу. Треба якось його об'їхати. Заднім рамбом. Фугасів нема. Кумуль все одно його не пробиває. Дуель така, так? Дуель навіть. В кого нерви здадуть, називається. <laughs> Ну що, ну як тебе пробити? А він їде вперед, їде, їде вперед. Десь він може підставитись. Отут, щоб залетіло, залетіло, просто чудово. Дякую за реплей. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.